Перший сніданок ще в Польщі, але біля кордону Литви. Дивіться, які великі порції, ціни всього двадцять-двадцять п'ять злотих.
Слава Україні та слава українським жінкам. Ми зараз в першому місці, це в Каунасі. І я йду дивитись на ха-ха. Напевно, Луї ганяє качок, але дивіться позаду мене, який гарний замок. Луї, а що ти, ти рулетку взяв?
Красиво.
Якось так на, на, на ту сторону би краще. Але на ту сторону теж.
Якщо що, я знімаю, так що, Вань, можеш падати сміливо. <laughs> Йому нормально. Ні, ну вона та взагалі на розслабоні собі зійшла. Як ніхуй петь.
Я ж побачила нашу стежку.
Ну ми не шукаємо з пацанами легких шляхів.
Ну, я бачу.
Тебе знімає камера. Ти потім ось закинути.
Слава Україні та слава українським жінкам.
Добре. О, магнітики. Я знайшов магнітики.
Давай.
Та ти що, красота.
Чи що там, Каунас?
Е, Каунас з таким бичарою. Сатаністським. Е, ну і тут з Литвою.
А ну, ну. Ну, непогано. А що два?
Прикол.
Ще кого?
Ну, так собі захотів. Ну, один з Литвою, типу, щоб я потім не об'ясняв, що, де це Каунас людям.
Один на касу, один другий в карман.
Та ні, я думаю, Каунас всі знають.
Да. Ну, я не знав, наприклад. <laughs>
Зробила таку маленьку перерву на кофе and дзигар. Yes.
Отак, ми зараз в місті Каунас. Ви думали, що це якесь село, але насправді ні. Це гарне маленьке містечко, дуже схоже на Луцьк. Ну і більш нема що показувати, так що їдемо далі в Вільнюс. Капець, він хоче гратись.
Як Литва впливає на собак, да?
Ну.
Я в шоці. Ну, бо він обожнює великих собак, він таких бздюльок не любить.
Історично.
Угу.
Да, він, він привик, що, сука, з великими собаками тягатися, блядь.
Красна ра.
А знаєте, як перевірити, чи, цей, чи, чи це пес, чи сука? Ви берете...
Ну, видно.
Буде новидно.
Ні, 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 ну є, є прям стопроцентний спосіб. Берете, берете, берете собаку на руки, пускаєте, якщо побіг, то це пес, а якщо побігла, це, ну, це сука.
Блядь.
Серйозно, працює завжди, стовідсотковий спосіб.
Ой, сука, я їбу.
<laughs>
Приїхали ми в Вільнюс, в столицю країни, однієї з країн в Євросоюзі. Дивіться, що я побачила. Бузок і панельки. Бузок і панельки, які є в кожному місті України. Ну, I'm шок в шокі. І е, телевежа не така, як в Берліні, але все одно not bad. Not bad, no bad. І взагалі це не просто телевежа, а ще й там є апартаменти, одні з найдорожчих в Вільнюсі, і ціна там йде захмарна. Ну, ми сьогодні будемо ночувати точно не там, а ви побачите, де згодом. Зараз ми знаходимося в тюрмі, е, яка була однією з найбільших в країнах Прибалтії. Е, Зараз це як музей. Тут проводяться екскурсії, але ми без екскурсії, але дивіться, яку камеру ми знайшли. Мені вона дуже подобається. Петушок сидить. Петух.
Дон-дон.
А де його друг Чик-Чирик, ми не знаємо. Зараз я біля тюрми, де Янукович і Порох. Коротше, дивіться, яку ми знайшли локацію з такими баянами, акордіонами. Там ще е, позаду мене акули, але це трошки пізніше. Але дивіться, які ми фотки класні замутимо. Ми просто зайшли за закоулок цієї тюрми. Як я говорила, з іншого боку, от акула підвішена. Прикольно. Там мій пес бігає, і там ще дуже багато різних картин. Нарешті ми гуляємо вже по старувці Вільнюса. Ми знайшли отаку от гарну церкву. І зараз йдемо в район Ужупіс. Красивий район. Не тільки старовка буде. Окей. Район Ужупіс. Ви думаєте, це все? Так, це справді все. Давай! Це портал в Ірландію. Король звірів. Боже.
Kuzu kebabi, dana pastırma, lüle kebabı.
Ой, ой, бля, це, конечно.
One with cheese.
Окей.
Do you know how to eat khinkali properly? Yes.
Yes, yes, yes.
Yes?
Я не знаю, скільки ми находили кроків і кілометрів, але нарешті цей день підійшов до кінця, тому що ми виїжджали. Виїжджали в п'ятій ранку, а зараз вже на годиннику двадцять перша ми їдемо в наш готель, ну точніше в апартаменти, які я зараз покажу. Я була налаштована на цю поїздку і навіть на Вільнюс, на Литву дуже скептично. Але навіть позаду мене ми йдемо на паркінг, така краса. Мені нереально сподобалось і сподобалось подорожувати машиною, тому що де ми хотіли, там і зупинялись. І так, починається рум-тур нашої квартири, сто кілометрів від Вільнюса, щоб ближче було до Риги, за двісті злотих на чотирьох людей. п'ятдесят доларів, як вам таке? Тут прихожа, і тут чоловік насильно кормить собаку. Тут кімната хлопців. Вона окремо закривається з балконом, з телевізором, з диваном, зі всім.
А? За п'ятки?
Це наша кімната. Мінімалізм, але нормально. Тут туалет. Такий самий душ, але там вже заєнто. І дивіться, яка кухня. Ну тут до вибору, до кольору. Зараз будемо сидіти тут і пити пиво. Слава Україні та слава українським жінкам. Ми проснулись, це другий день, другий ранок. Ти виспався?
Угу.
Да, я не сильно. Ми зараз снідаємо батончиками, які ми ще купили в Польщі. П'ємо каву, яку ми тут знайшли в апартаментах. От Лучик дуже їсти сам захотів. І вибираємось або в Ригу, або в Таллін. Ще не зрозуміло. По погоді. Це так офігенсько, що ми на машинці. О, я Ваню тримаю на руці, на руці, нібито він якась достопримечательність. <laughs> Того, що ми зупинились в такому гарному полі, де квіточки, і зараз будемо фотографуватись. Ну це на п'ять хвилиночок, на п'ять. І так, ми знайшли єдине місце, де можна дешево та смачно поснідати. Надіємося, що смачно, тому що хороші відгуки. Це на ринку. Заказали зупу дня, принесли капусняк, ще шніцель. Секунда. Це дуже смачно. Цей суп коштує два п'ятдесят євро. Я вибачаюсь, нам принесли каву в цьому закладі прекрасному. два євро кава, два євро таке лате і цукерочка. I'm sorry.
Блять, сука, і радіо, нахуй.
Так, ми проїхали на декілька хвилин в Юрмалу і не думали, що холодно. Я вділа зимову куртку, яка була в багажнику. Дякую мені, що я її забула викласти. Їдемо в Рігу. Все. В морі походили, лапки протерли. <laughs>
Це якесь, блядь.
Це, напевно, на цілий день буде тут.
Наїбало. Да, але за годину кінчається парковка платна.
Ні, чого за годину?
Цей молодий чоловік, який думав, що я почала колекціонувати піни, пішов в дорогий сувенірний магазин і купив мені піна за три п'ятдесят євро. три п'ятдесят, дівчатки, це більше, ніж півтори порції супа, більше, ніж кава. І, понятне діло, я піду в якийсь магазин шукати пін за євро шістдесят.
Що сувеніри?
Ладно, може євро вісімдесят.
Бере.
Все. Чиназис. Сюда.
І так, ми зараз стоїмо біля супермаркету Рімі. І що я купила? Я купила булочку з чесником, три пива, ковбасу та сир. Це нам на вечір, тому що сьогодні ми ночуємо на кемпінгу, просто щоб перекусити. Е, і я побачила, що на Somersby дуже дорога ціна, набагато дорожча, ніж в Польщі. Але якщо ти маєш карту лояльності супермаркета, тоді це буде на євро дешевше. Що ви думаєте, я п'ять хвилин реєструвала карту і отримала на чотири євро дешевший чек. Ви скажете, це ненормальна економія, а я скажу, мені все одно. Коротше, ми шукали по дорозі до Талліна, дві кафешки знайшли, щоб поїсти, вони дві були чогось закриті. Ми заїхали на заправку, нашу польську, може не польську, раз картошечка, два картошечка. Покажи свій врап. І бургер, і врап. І за це все вісімнадцять євро. Дорого. Але
Так, пес голодний.
Як голодний, то їсти можна, воно холоднувато трохи.
Холодно. Угу. Бля, холодно.
Дімон, голосна музика для тебе.
Не зрозуміло, де ми, але вже дванадцята ночі. Розставили палатку, а ми будемо спати отут в машині, бо тут нереально багато місця, і я думаю, буде тепло.
Давайте за цю взагалі подорож, блядь, що все пройшло.
Да, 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 да.
Круто нахуй,
Да.
Ура!
ура!
Біля палатки, ура!
Шикарно.
Шикарно. Я скажу так, спочатку було дуже холодно, а потім тепло. Ми поспали дев'ять годин. Нормально. Ми вирішили, що нам за чотири дні три країни це дуже мало, тому ми вирішили поїхати ще в одну країну, е- і точніше місто Хельсінкі на паромі. Купили квитки. Купили квитки на чотири людини плюс пес. І чомусь написано, що пес має бути в переносці, якої нас, нас немає. Будемо надіятися, що завтра нас пропустять. А зараз ми відправляємося дуже швидко в наші апартаменти, щоб прийняти душ після палаточок, да? Бо ми трохи так не очень. Е, і будемо гуляти цілий день по Талліні. Новий день, нові апартаменти. Дивіться, які вони прикольні. Тут в нас будуть спати хлопці. Угу. Тут в нас, звісно, туалет. Звичайний туалет. Тут в нас іде душ. Угу. Від душа ми йдемо на нашу кухню. Все прекрасно виглядає, все прекрасно. І ось наша кімната. Ось наша кімната. Гарно, мило, неповторно. Так, ми вийшли погуляти зараз, коли вже поїли. Дуже смачно, ну як дуже смачно, не дуже смачно, але смачно. І зараз ми гуляємо по якимось вуличкам вікінгів, фотографуємось. От на фоні чоловік фотографує е, нашого знайомого тепер. І отак зараз ідемо вуличками, тому що в нас є тільки три години. Нам потрібно сьогодні раніше лягти спати, е, щоб е, завтра поїхати поплисти на паромі до Гельсінкі. Ми вийшли на вулицю середньовіччя якогось. Замок похожий на замок Любарта. Я не вдаюсь в історію. Головне, тут дуже красиво. І ми відправляємося все-таки гуляти далі.
Там якась жорстка музика. Е, поту, потужна. Ні, жорстко.
А.
Жорстко, потужна.
Е, як гарно позаду мене видно місто як на долоні. Як вам місто?
Гарно.
Красиво. Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чи да гоп, я весело співаю. От наступив ранок, перекус таксиста чек, так само кофійок, і ми зараз вже будемо вилітати на паром, тож через двадцять хвилин нам потрібно вже вийти. Щоб не запізнитись, корабль не мужик ждать не буде, да, дівчатки? Коли ми вчора купляли квиток за двадцять два євро в одну сторону на паром, я розумію, що плисти тільки дві з половиною години, але е, я думала, що буде якийсь корч, а виявилось такий самий паром, як я катаю Барі і Гуменіца. Тобто тут кафе, ресторани, казино, тут все є. Ми просто будемо отак сидіти, насолоджуватись видом, тому що коли я в турах, я не можу насолоджуватись видом, тому що в кожного як не срачка, так пердячка. Котку, котку, як вам на паромі вперше?
Красивий, великий, гарний.
Інформативно.
А як же розвернутися?
Клас тобі.
Що ми не йшли там з толпою, і знаєте. Ідіть, блядь, покайфуйте собі.
Для собаки тут. Ми біля Монмарта. О, тіньочок знайшов мій котик, мій рибчик. Все, давай телефон.
Ох, зараз як наїм. Єбать, як зараз наїм, це піздець. Оце з сиром чи на свого кусочка сюди.
З голодного краю побачила завідуху, де все платиш один раз тринадцять п'ятдесят євро, набираєш скільки хочеш. Ну, в мене сама шикарна порція. Де я таке в Варшаві з'їм? Де?
Ну, ніде.
Я вже не знаю, як я виглядаю насправді. Ми пройшли вже сімнадцять кілометрів. Відправляємося на наш паром прекла- прекрасний. У мене вже язик плутається, розумієте? Тому що сьогодні найбільше ми пройшли, а так проходили тільки по десять кілометрів. А, дивіться, можливо, ви побачите гарні будиночки, де у всіх одинакові балкончики. Червоні, зелені. Не знаю, Фінляндія, в принципі, прикольна, але як я її уявляла, що мене зустріне Санта-Клаус з оленем, з гарячим какао, з маршмеллоу і дасть мені якийсь подаруночок. А коли в Фінляндії настільки тепло, в Гельсінках, що я просто дурію. Я дурію. Але, в принципі, непогано. Відправляємося на паром, побачимо, який там буде паром, тому що це якийсь інший. Пішов цей чоловік прекрасний попросити мисочку води для собаки. Також ця мисочка. Контейнер.
Нормально.
Як ви відчуваєте себе після сімнадцяти кілометрів?
Нормально, щоб, думаю, п'ятерку потягнув би.
<laughs> А ви?
Думаю, і двадцять метрів би не протягнув.
А вам як прогулянка?
Супер, ура! Я радий, що ми ходили багато, і на ноги болять, і ну, щастя, ну, я зараз в очках, бо ну, в очах щастя, я би, ну, вас засліпив цим щастям.
Продуктивно так.
Душа, як він настанову реагує.
Що, знімай?
Хочеться йому показати все.
Так куди нам?
Ой, не знаю. Е, ідемо в ресторан. І так, ми приїхали пізно вночі, тому я не знімала рум-тур. Але так в нас ми заходимо. Наша кімната. Коли туристи жаліються, що щось не так, дивіться, в нас було одне ліжко і один диван. Отак це все.
Жахливо. Я б сказала, дуже жахливо. І тут ціна найдорожча. Найдорожча. І так, останній наш сніданок в Естонії. І дивіться, пельмешки, картопелька, картопелька шніцель, два салатики. Ще ми чекаємо на бульйон. І це все нам вийшло сімнадцять євро. сімнадцять. Я у шоці. Я думала, що ми будемо всю дорогу просто їхати, а ми знайшли дуже гарне місце, паркінг. І отаке прекрасне море, де не сильно холодно, де Лучик зараз покуражиться, викине енергію, якого в нього немає. Але воно красиво. Окей, ми відправляємося з вами вже в Варшаву. Наша поїздка підходить до кінця. Нам їхати вісімсот кілометрів, але залишилось всього-навсього п'ятсот сімдесят кілометрів. Вже проїхали дві країни, вже ми зараз по прямій їдемо в Литву і надіємося, що швидко доїдемо до Журка. Головне Журика, вже потім Варшава. Боже, Луя, це дуже страшно. Він улибається, він тебе побачив, улибнувся і далі спати.
Йому зараз сниться. Йому зараз сниться, як Діма його цілує, обнімає, гладить, як з ним грається.
Як на березі моря вони бігають.
Як Діма кидає йому м'ячик, да.
Пікнік на траві вони розкладали, вони все красиво.
Діма йому шашлик жарить.
Боже, як це все описує його погляд. Класик шістсот грамів. Отакі. Надіємося, що це смачно. Що їм принесли? Це просто порція дуже велика. Дуже велика порція. Це буде смачно?
Мусить бути.
Угу, бо ми заплатили.
Да.